Я не прийшов в громадську діяльність, мені здається, я в ній народився.
Громадська діяльність сама по собі, вона дає пізнання себе. Людина, яка потрапляє в громадську організацію, вона відкриває себе, вона пізнає себе зовсім в інших середовищах, в інших ситуаціях. Це інвестиція в себе.
Тоді взагалі в той час такий великий двіж створили, створення саме освітніх просторів, антикафе, хабів, це можна назвати по-різному.
На жаль, лютий 2022 року поставив хрест на наших намаганнях.
Я не вірила, що в цивілізованому суспільстві в 21 сторіччя може бути така ситуація.
24 лютого це були найважкіші часи в моєму житті. Це був розпач, це був страх, це була тривога. Як таке могло статися? Що робити? Де я можу бути корисною? Де я можу бути затребуваною?
Ми почали вираховувати, що нам буде треба в першу чергу необхідно, щоб забезпечити військових і цивільних.
Бо сидіти просто без діла, ми не для того є громадськими активістами, називаємо себе такими, що просто сидіти, коли нашу країну просто знищують.
Почалися дзвінки від знайомих, що там потрібна допомога. Приєднувалися волонтери, приєднувалися друзі, створилася дуже велика команда.
Майже 100 тисяч молодих людей, переселенців, ВПО ми залучили до волонтерських ініціатив, до створення майданчиків, просторів.
Люди хоч і релоковані, але за своєю більшістю це люди активні.
Ми завжди матимемо дітей, батьки або родичі, яких загинули на цій війні. Тому наш внесок в перемогу, наш внесок в цю війну завжди буде недостатній.
Якщо ти не можеш або з якихось причин ти не перебуваєш на фронті, допомагай там, де ти можеш допомогти.